Суттєві зміни у виплатах матерям-одиначкам впроваджено з січня цього року. Наразі на цю державну допомогу можуть розраховувати лише ті жінки, середньомісячний дохід яких на одного члена родини менше за прожитковий мінімум. А це тисяча сто шістдесят сім гривень, якщо дитині менше шести років, і тисяча чотириста п'ятдесят п'ять гривень, якщо дитині від шести до чотирнадцяти років. До першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року матерям-одиначкам виплачували два види допомоги. Вони також залежали від матеріальних статків сім'ї. Для тих жінок, які заробляли більше, виплата була мінімальною та фіксованою і становила тридцять відсотків від прожиткового мінімуму.
Якщо прожитковий мінімум для дитини до шести років тисяча сто шістдесят сім гривень, то тридцять відсотків це складало триста п'ятдесят гривень десять копійок. Якщо на дитину від шести до вісімнадцяти років, то тридцять відсотків це складало чотириста тридцять шість гривень і п'ятдесят копійок.
Тепер цю виплату скасували, натомість збільшили розмір допомоги малоімущим матерям.
Призначатиметься така допомога на шість місяців, тому одинокі матері, які перебували в нас на обліку і отримували допомогу, повинні до нас зараз звернутися, подати заяву, декларацію, довідки про доходи і для того, щоб ми продовжили виплату допомоги з першого січня.
Віта Іскра одна з перших принесла документи до соцслужби за місцем проживання. Жінка сама виховує тринадцятирічну доньку. Наразі не може знайти роботу. Тож виплата на дитину в родині поки що єдине джерело фінансування.
Чула, що відбулися зміни. Прийшла заповнити декларацію і сподіваюсь, дуже сподіваюсь, що виплата буде, ну, взагалі більша, тому що зараз дуже тяжко в плані матеріальному. Багато чого треба. <laughs> Ну, по-перше, дитина вже теж ну, має якісь свої інтереси, і вона ж теж хоче, щоб їй там щось і придбати, щось і вдітися гарно, і поїсти.
Тим матерям, які не переоформлять документи, допомога виплачуватися не буде. Але щоб її отримувати з січня, папери можна подавати протягом трьох місяців. Загалом же у дві тисячі п'ятнадцятому році чотирьом тисячам матерів-одиначок у Вінниці виплатили більше дев'ятнадцяти мільйонів гривень. При цьому мінімальну фіксовану виплату отримали більше трьох тисяч жінок. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.